Друга світова війна змінила долі людей усього світу. Ці важкі й значущі події залишили по собі пам'ять у спогадах, щоденниках, нарисах, документальних та літературних матеріалах. До шістдесят восьмої річниці визволення Херсона від фашистських загарбників видано шосту збірку документів «Сторінки безсмертя», яка характеризує події тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Видання створено Херсонським обласним архівом та навчально-виховним комплексом «Школа гуманітарної праці» з ініціативи директора школи та депутата обласної ради Артема Кияновського.
Сегодняшнее мероприятие посвящено тому, чтобы как можно больше людей включить вот в этот творческий э, процесс изучения, памя-, изучения э, деяний наших героев Великой Отечественной войны, понять, в каких условиях им приходилось это делать. И я очень горжусь тем, что у нас были такие славные предки. И очень хочется пожелать всем, чтобы никогда мы не забыли о том, кто самым ценным, что есть у человека, жизнью, рисковал и отдавал ее за наше светлое будущее.
До збірки включено публікації працівників Державного архіву та документів часів Великої Вітчизняної війни, які до цього часу не оприлюднювались.
Збірка, що вийшла друком, характеризує різні документи, починаючи від традицій святкування Дня Перемоги на Херсонщині і закінчуючи документами, які пов'язані із колекцією фотодокументів, яка досить велика.
На презентацію зібралися вчителі шкіл, депутати та ветерани, керівники районних у місті Херсоні рад. Анатолій Толокнов та Микола Дурницький також серед запрошених. Вони залюбки діляться своїми враженнями, говорячи про те, наскільки приємно, коли до таких серйозних справ долучаються діти.
Ценно, что дети принимали участие в издании этой книги. А если дети, вы понимаете, что они сами обогатились, они изучили. И детская работа, мы всегда говорим, что искренность, э, незаангажованность детей. Поэтому я считаю, что это очень хорошая традиция.
Самое главное в чем? Что это архивные данные, которые никто не знает. Они хранятся в архиве. Это первое, что они издаются. И второе, что большое участие в издании этой книги, ну, в поиске материала, обработке материала принимают участие дети, школьники.
Презентація збірки документів «Сторінки безсмертя» проходила у залі музичного училища. Студенти цього навчального закладу також долучилися до заходу, подарувавши присутнім чудові музичні номери.
Это уже не первый раз мы принимаем эти мероприятия, не первый раз проходит в наших, в нашем учебном заведении, именно в нашем зале, презентация книг о героях Великой Отечественной войны, которые связаны с Херсонщиной, с нашим краем. И наши студенты с удовольствием принимают участие в концертах.
Видання розраховане на істориків, краєзнавців, викладачів, студентів, учнів та широке коло читачів історичної літератури. Школи міста в повному обсязі будуть забезпечені цим виданням, яке буде активно використовуватись під час навчально-виховного процесу.
Хочу сказать, что И Артем Александрович, как э, депутат областного совета, как педагог с большой буквы, и архив э, нашли очень хорошую форму для того, чтобы дети имели вот такие книги.
Змінюються покоління, гасла і прапори, але незмінною і невмирущою залишається людська пам'ять про героїчні постаті і історичні події.